Він був гарним офіцером, гарною людиною. Гарні люди дбають не тільки про себе, а про
Дуже відповідальна, дуже інтелектуальна людина, патріот, дуже сміливий, тому що, хто розуміє в армії, то саперно-інженерні війська, вони, ну, це дуже ризикований напрямок, тому що постійно треба мінувати напрямки, розміновувати напрямки, це все відбувається під постійним обстрілом. Він працював дальнобійником до війни, їздив по Європі. В перші години війни він повернувся з-за кордону, наскільки я знаю. Прийшов до Збройних сил України, щоб захищати Україну і місто Героїв Харків. Дуже потужний бойовий шлях, в тому числі безпосередньо оборона міста Бахмут, Часів Яр, повернення на Харківську область, оборона Куп'янщини. Дуже важко знайти якісь слова, але я вірю, що Макс буде з нами поряд до перемоги і до кінця нашого життя. Дозвольте мені, родині, передати державний прапор України на вічну пам'ять.
Максима я знаю с 99 года. С начала полномасштабной войны мы виделись всего 4 раза. Всегда боевой, всегда позитивный. Как бы тяжело не было, он всегда был на позитиве. Благодаря этому очень многие люди продолжают жить. Таких офицеров, на жаль, немного.
Хороший друг, побратим был. Хороший офицер, толковый офицер. Человек, который знал свое дело. Человек, который, как говорят, из пиджаков. Ну, человек работал над собой. Человек закончил в Литве школу капитанов с отличием. Грамотный был человек. Этого человека будет очень не хватать.